Добрий день, діти! А чи полюбляєте ви подорожувати? Сьогодні ми відправляємось у подорож чудовим містом, в якому ми з вами живемо. А називається воно Запоріжжя. 5 жовтня відмічають День міста Запоріжжя. В цьому році нашому місту виповняється 253 роки. Запоріжжя – це місто, що було легендою, що задовго до того, як стало колискою козацтва. Тут проходив шлях для торговців і мандрівників усіх народів. Місто Запоріжжя носить таку назву тому, що вона розташована на березі великої могутньої ріки Дніпро. А на дні Дніпра є великі каміння, які називаються порогами. Тобто місто, що знаходиться за порогами. Звідси і назва Запоріжжя. А знаєте, діти, що у кожного міста є своя символіка. І в Запоріжжі також. Це прапор. Він малинового кольору. Колір позначає пролиту кров в боротьбі за свободу і незалежність України козаками. А це герб. На ньому щит, пересечений в верхньому зеленому полі двома рушницями, а нижньому малиновому полі чорний лук з трьома стрілами, які дивляться вістріями вниз. Рушниця та малиновий колір вказує на козацьку звитягу. Наше місто стоїть на двох берегах великої річки Дніпро. Гордістю Запоріжжя є острів Хортиця. Зараз острів Хортиця – природній музей-заповідник з унікальним тваринним і рослинним світом. Саме на острові Хортиця жили славетні воїни – козаки. Козаки були сильними, мужніми, сміливими людьми. Вони боронили завзято свій край від нападків ворогів. Вони відчайдушно бились з ворогами і завжди отримували перемогу. З Хортиці відкривається чудовий вид на греблю Дніпрогес. Ну що ж, продовжуємо мандрувати далі по нашому місту, по нашій головній вулиці міста, по проспекту Соборному. Проспект Соборний – один із найдовших проспектів в Європі.
Багато різноманітних фонтанів прикрашають наше місто Запоріжжя. Також в нашому місті є цирк. А які у нас чудові парки, де можна відпочити та помилуватися природою. Кожному, хто приїхав в місто Запоріжжя, зустрічає великий залізничний вокзал. В місті є багато театрів, музеїв. Славиться в Запоріжжі незвичайне місце. Це дитяча залізниця. Ще є в Запоріжжі незвичайний театр – кінний театр запорізьких козаків. Тут козаки показують своє майстерство, відточують мистецтво верхової їзди. А ще Запоріжжя – місто-трудівник. В нашому місті є багато підприємств, заводів. Ось в якому чудовому місті ми з вами живемо. А наша подорож підійшла до кінця. До побачення!